Зараз цього разу радий вітати в студії Лілію Григорович. Вона зараз не є парламентарем, але вона рекордсмен в тому, скільки разів була народним депутатом. 5 скликань, якщо я правильно пам'ятаю, з 94-го року, в тому числі коли ухвалювали Українську Конституцію, до 2012 року. Лілія Степанівна, вітаємо вас в студії.
Рада бачити, вітаю. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Дякуємо за вашу службу, за те, що долучаєтеся до цієї молитви на цьому місці. І ви під час своєї роботи в парламенті, під час кількох каденцій відомі тим, що неодноразово порушували питання християнської ідентичності, захисту моралі, духовності в стінах українського парламенту. Зараз наступне скликання ухвалює відповідне рішення про Національний день молитви, але в постанові Верховної Ради, ми на початку сьогоднішнього дня цитували цю постанову, там є посилання на Конституцію України, на ту преамбулу, де написано про усвідомлення відповідальності своєї перед Богом, перед нинішніми, прийдешніми і майбутніми поколіннями.
Перед Богом, нинішніми і прийдешніми поколіннями.
Ви безпосередньо брали участь в голосуванні, були депутатом, коли голосувалася Конституція в парламенті. Як взагалі у стінах Верховної Ради було вам легко чи нелегко просувати, актуалізувати питання, пов'язані з Богом, з вірою, з молитвою, з моралю, з духовністю?
Ви знаєте, прямо тут на порозі мене спиталися, а давно ви воцерковлені? Так от, я дочка репресованого українського священника, я невістка українського священника. У нас вдома завжди був Великдень і Різдво, і у нас вдома ніколи не було Радянського Союзу. І я завжди знала, що я українка, а СССР – це не моя держава. На превеликий жаль, в силу 300-літньої страшенної тихого вбивства українців і Російською імперією, і Червоним Союзом, а тепер сучасною Російською імперією, у нас не завершився процес націогенезу. І в той час, як в маленьких країнах Балтії, Польщі, в 90-му році в парламенті була державницька більшість, яка повирішувала за рік всі ті питання, які український парламент зміг вирішити, отримавши більшість аж після Майдану Гідності і загибелі Небесної Сотні. Тому ми, національні демократи, були в парламенті в меншості, і коли вас 120 чоловік, а комуністів, любий український народ дав аж 180 мандатів, то працювати було дуже важко з міністром освіти Дмитром Табачником, з комуністами, які, вирячивши очі, волали за повернення кривавого Радянського Союзу. Але ми свою справу робили. І депутатське об'єднання за Українську помісну православну церкву було створене в 95-му році і працювало всі скликання аж до Томосу, хоча я вже не була народним депутатом, тому що це магістральна була річ, не тільки мова, але й душу вирвати з-під московицької неволі. І ми це зробили.
Так, і я думаю, що приємно спостерігати, коли сьогодні нові рішення парламенту, вони ухвалюються з посиланням на ті документи, на ті формулювання, я б навіть сказав, які...
І цей націогенез наш нарешті в муках цієї війни завершується.
Угу.
Ось як нам треба було довго випльовувати тромби російського московського поневолення.
Угу. Високою ціною цей націогенез в Україні формується, дуже високою ціною.
100%. 100%.
Незалежність і суверенітет нібито легко дісталися, хоча до того були віки боротьби, але от ті події, в яких ми зараз перебуваємо, дійсно закликають нас до того, щоб ми посилювали і боротьбу, і нашу молитву до Господа про мир і перемогу в Україні.
І нашу молитву до Господа.
Дякуємо дуже. Лілія Степанівна Григорович сьогодні з нами в студії. Ми на цьому телевізійному марафоні до Національного дня молитви. І це є знаково те, що держава і народ, народ і держава єднаються в єдиному устремлінні звернутися до Бога в ці дні, в день, коли ми згадуємо початок повномасштабного вторгнення 3 роки тому, але згадувавши повномасштабне вторгнення 3 роки тому, не для того, щоб впасти в відчай, а навпаки для того, щоб покласти надію на Бога, який сильний дарувати мир і перемогу.